Підстав для введення надзвичайного стану немає. Звернення президента Придністров'я. Ситуація на кордоні спокійна, збільшився потік машин з боку України. Автостанції республіки працюють без змін, скасовано лише рейс до Москви. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У зв'язку з подіями на Україні до громадян нашої республіки звернувся глава держави Вадим Красносельський. Зазначив, ситуація у Придністров'ї під контролем, повною мірою забезпечується стабільність та безпека громадян. Підстав щодо запровадження надзвичайного стану чи інших особливих режимів немає. Усі системи життєдіяльності держави функціонують у стандартному форматі. Ситуація у зоні безпеки теж стабільна та контрольована.
З метою надання допомоги іноземним громадянам, які тимчасово перебувають на території Придністровської Молдавської Республіки, підписано указ, відповідно до якого органам держвлади та управління визначені завдання щодо функціонування пунктів пропуску через державний кордон з Україною та Республікою Молдова, а також надання сприяння людям, які прибувають.
В республіці створено оперативний штаб, телефон гарячої лінії буде оголошено додатково. Президент закликав громадян нашої держави тимчасово до стабілізації ситуації утриматися від закордонних поїздок, дотримуватися спокою та користуватися виключно перевіреною інформацією з офіційних джерел. Оперативний штаб очолив міністр внутрішніх справ Віталій Нягу. За його дорученням в екстреному порядку для прийому людей, які прибувають з України, підготовлені чотири об'єкти. Профілакторій «Тиратекс» у Тирасполі, готель «Дністровський сад» у місті Дубосари, санаторій «Профілакторій Сонячний» у місті Дністровську та «Металург» у Рибниці. Автостанції Придністров'я працюють у колишньому режимі. Рейси із Придністров'я до Одеси продовжують ходити. До обіду транспорт із Придністров'я перетнув ка пе пе «Кучурган-Первомайськ». Про це повідомив сам водій. Це підтвердили автостанції Придністров'я.
Пока едет все в прежнем режиме. Только
Поки що їде все в колишньому режимі, тільки скасували Резіна Москва. Це завтрашній рейс, його не буде.
Автобусні рейси до Росії призупинені на невизначений термін. На автостанціях чекають новин, всі інші рейси ходять за розкладом. Його можна подивитися на сайті. Маршрути до Кишинева також не змінилися.
Тим часом, як повідомляє Державний митний комітет, ситуація на нашому кордоні спокійна, митно-пропускний пункт у Кучурганах працює стабільно. Збільшився потік людей з боку України, переважно машини з українськими номерами, заторів немає.
Митний пункт пропуску Pridnestrovie. Тут десятки машин на українських номерах їдуть у бік Pridnestrovie. В нас все спокійно, на кордоні паніки немає. Всі приїжджі кажуть, український кордон відкритий.
Все открыто, все работает, все нормально.
Все відкрито, все працює, не знаю, як буде далі.
Не знаю.
Моя думка, треба шукати компроміси і не потрібно страждань.
На кордоні ми його проїхали зараз, пропускають.
На границе?
Від ранку до обіду потік автівок трохи збільшився. Як правило, виїжджають цілими родинами.
К друзьям едем. Там.
До друзів їдемо, там спокійніше. На Україні все, що завгодно відбувається. Ми поки доїхали від двох стовбів до Кучурган, все змінилося десять разів, тому нічого не зрозуміло. Їдемо дітей залишити, дружину, маму.
Багато хто йшов пішки з дітьми на руках і тим, що встигли взяти. У руках все найнеобхідніше.
Ну, у нас был готов.
У нас була готова тривожна валіза на такий випадок, але ось взяли ще речей, краще б не брали. Школа дистанційно, а зі старшим вирішимо. Ми чекаємо миру на землі і сподіваємося, що скоро він буде.
Домой еду.
Додому їду, все за планом. Була в гостях. Людей на кордоні багато, машини стоять.
З боку України потік машин не припиняється. Люди йдуть з валізами. Кордон відкритий. Однак експортне постачання поки призупинене. Про це сьогодні повідомив Державний митний комітет.
У Бендерах колишній гуртожиток на вулиці Індустріальній, сто один перебудують у житловий будинок за президентською програмою «Доступне житло». Частина заявок на отримання квартир є, проєкт теж підготували. Його реалізують вже цього року.
Бендери, вулиця Індустріальна. Ця занедбана будівля – колишній гуртожиток заводу «Молдавкабель». тридцять років тут ніхто вже не мешкає. Вибиті вікна, обшарпані стіни, відлуння війни дев'яносто другого. У цей будинок вдихнуть нове життя. Його реконструюють.
По предварительным оценкам
За попередніми оцінками, основні конструктивні елементи в задовільному стані дозволяють здійснити тут реконструкцію і перебудову під житловий будинок. При реконструкції перегородки знесуть. Місцями тут обвалилася штукатурка, але основні стіни, матеріали в нормальному стані. Це дозволить зробити тут повноцінний надійний будинок.
Реконструкція цього гуртожитку коридорного типу – це вже не перший подібний проект у Бендерах. Досвід будівництва є. В планах переобладнати у двопід'їзну багатоповерхівку з чотирма квартирами на кожному поверсі.
на сегодняшний день около
На сьогодні двадцять чотири заявки на участь у житлово-будівельному кооперативі у нас вже є. Планується наповнити його повноцінно, до сорока квартир. Тоді покажемо внутрішнє планування, як буде облаштована прибудинкова територія, як буде оформлений фасад. Із врахуванням думки потенційних мешканців приступимо до етапу проєктування і подальшого будівництва.
Це вже третій будинок у Бендерах, який реконструюють за президентською програмою «Доступне житло». До цього старі коробки добудували по Кишинівській та Протягайлівській. Оновлення планують на осінь. На реконструкцію піде рік. Квартири тут для бюджетників. Є ще місця.
Тирасполь – республіканський центр матері та дитини, дитяча реанімація і педіатричне відділення. Нині тут нікого немає. І дітей, і мам перевели до інших відділень. Їм надають усю необхідну медичну допомогу. У дитячій реанімації та педіатричному відділенні зараз повним ходом триває капітальний ремонт. Вже четвертий день. Почали у понеділок. Змінюватимуть все – комунікації, мережі, сантехніку. Стіни, стелі будуть як нові.
Сейчас делается два этажа, для того, чтобы можно было потом.
Зараз робиться два поверхи для того, щоб можна було потім перемістити всі ті відділення, що з'їхали. Ось два поверхи, ви бачите, в якому вони стані. Все знімається до цегли для того, щоб можна було провести капітальний ремонт. Звичайно, він був необхідний, тому що будівля давно не ремонтувалася, хоч ми робили ремонт постійно. Але капітальний ремонт він потрібен, оскільки косметичний ремонт – це капітальний ремонт.
До кінця року ремонт планують завершити. Усі роботи йдуть коштом Молдавського металургійного заводу. Нагадуємо, голова уряду Олександр Мартинов клопотав про надання фінансової підтримки Республіканському центру матері та дитини. Після ремонту педіатричне відділення та дитяча реанімація відповідатимуть сучасним медичним вимогам.
До спортивних тем вже сьогодні матч у відповідь у Португалії. «Шериф» продовжує шлях до одної восьмої фіналу Ліги Європи. Команда Юрія Вернидуба налаштована на цікавий матч. Наставник тираспольчан впевнений в своїх футболістах. В передматчевій прес-конференції Вернидуб був лаконічним.
Ми Брагу не боїмося. Ми вийдемо і гратимемо, добиватимемося результату, який нас влаштує.
Брага «Шериф» вже з цього вечора о десятій годині. Дивимося гру разом. Перший Придністровський покаже зустріч Португалії, але не у звичайному форматі, зі своїм коментатором та запрошеними гостями. Тож залишайтесь з нами та вболіваємо за «Шериф» разом. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.